Так. Я підійшов до другого відводочка. Він знаходиться в такому пінополістирольному, дуже маленькому вулику. Бачимо, що тут. Наперед вибачаюсь за зйомку. Знімаю однією рукою із телефону. За якість перепрошую. Я не є професійним <laughs> кінорежисером. Так. Що тут робиться? Відводочок на чотирьох рамках. Отака кількість бджоли на заставній досточці. Матка тут теж 24-го року, але теж захотіла, скажімо так, втікати від мене. Рамка, можна сказати, кормова із пилком і з розплодом. Важка, багато бджоли і ще бджола лупиться. Треба уважно подивитися, чи немає маточників. Є маточник, але в ньому немає яйця. Друга рамка теж медово-пергова і бджілками. Також бджілки лупляться.
Так, не будемо їм заважати. Хай працюють. Так. Напевно, треба дати води в цей відводок. Ні, вода є. Так, буду зупиняти відео, щоб нормально закрити вулик.